Найвідомішою і найбільш важливою історичною подією, яка відбулася під Хотином у XVII сторіччі, була війна 1621 року між турками і поляками, які володіли тоді величезною територією України і у якій вирішальну роль зіграли українські запорозькі козаки під керівництвом гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Початковим етапом Хотинської війни між Польщею і Туреччиною була Цецорська війна 1620 року. На початку серпня 1621 року турецький султан Осман II зосередив під Хотином майже 160-тисячну армію, яка мала більше як 300 гармат, велику кількість верблюдів, мулів, коней, 4 бойові слони. Польща на той час змогла протиставити туркам лише 35-тисячну армію на чолі з Яном Ходкевичем. Перші збройні сутички двох армій заставили поляків згадати недавні помилки під Цецорою і попросити допомоги у запорізьких козаків. Козацька рада ухвалила надати поміч, відрядила до короля посольство на чолі з Петром Сагайдачним. 40-тисячне козацьке військо під керівництвом гетьмана Бородавки вирушило в Молдавію назустріч ворогові. Крім того, щоб розпорошити сили турків, було вирішено активізувати воєнні дії на Чорному морі, куди відправили близько 10 тисяч запорожців. Центральним пунктом бойових дій стала фортеця міста Хотина, де поляки зайняли оборону. Сюди поспішав Петро Сагайдачний, якому король на словах пообіцяв задовольнити вимоги українців. Не заставши козаків під Хотином, Бородавка вирушив їм назустріч. По дорозі був поранений і мало не потрапив у турецький полон. Та все ж зумів прорватися до козацького табору, що знаходився в той час під Могилевом. Тут козацтво, незадоволене його невдалим керівництвом у молдавському поході, скликало раду, яка скинула його з гетьманства та засудила до смерті. Новим гетьманом знову обрали Петра Сагайдачного. 1 вересня 1621 року козацьке військо прибуло під Хотин.
2 вересня Петро Сагайдачний на чолі більш як 40-тисячного війська вступає в бій з турками. Султан всю міць своїх загонів спрямує на українців, розуміючи, що, розбивши Сагайдачного, можна виграти війну. Увесь день від самого ранку до вечора тривали жорстокі бої. Турецька артилерія безперервно обстрелювала запорозькі окопи. Татари люто атакували передові загони запорожців, намагались відрізати їх від решти військ. Але козацьке військо стійко витримувало удари величезної турецької армії, завдавало ворогам значних втрат. 4 вересня султан розпочав новий наступ. Тепер він спрямував свою численну орду то на козаків, то на поляків, але знову отримав рішучу відсіч. Турки безупинно обстрілювали козацькі полки з гармат великого калібру. Досвідчений у боях Ян Кароль Ходкевич зізнавався, що ціле життя не чув подібного гулу гармат. Уміло маневруючи, Петро Сагайдачний добився позиційної переваги над ворогом, з'являючись у зовсім несподіваному для цього місці. Цим самим він деморалізував вороже військо і надалі спрямував подальший перебіг подій у бік повного розгрому супротивника. Зранку до вечора, а потім з невеликими перервами і в наступні дні точилися криваві бої. Козаки вистояли, незважаючи на те, що противник значно перевищував їх силою. Запорожці добивалися успіху мужністю, вмілою воєнною тактикою. Вони застосовували у своїх діях нічні вилазки у ворожий тил, які давали вагомі результати. Неодноразово козаків у таку вилазку водив сам Петро Сагайдачний. У боях під Хотинською фортецею застосовували різні типи найновішої на ті часи зброї. Військові начальники Османської порти навіть використовували бойових слонів та верблюжу кавалерію. Ці екзотичні тварини, яких не бачила більшість європейських вояк, з гучним ревом і тупотінням шалено неслися назустріч противнику і могли налякати найвідважніших воїнів.
Турецький султан Осман II, щоправда, зумів привести до Хотина тільки 4 бойові одиниці. Найвірогідніше, слони мали виконати роль залякування і деморалізації військ противника. Особлива надія покладалася на них для боротьби з козацькою та польською кавалерією, бо відомо, що коні панічно боялися цих велетнів тваринного світу. Як показує перебіг боїв під час Хотинської війни, слонів не злякалися, бо як могли внести безлад якісь слони в ряди українських козаків? Вони вже їх бачили під час морських походів і нападів на міста Османської імперії. Та й місцевість під Хотином аж ніяк не сприяла застосовуванню слонів, яким потрібен рівний простір, а не високі береги Дністра і глибокі яри з видолинками. І головне, чи міг злякатися слона український козак, якому і сам чорт не страшний? Переконавшись у неможливості застосування бойових слонів під Хотином, Осман II після підписання мирної угоди одного із них подарував польському королевичу Владиславу, а інших повернули до Туреччини. Але слони, яких побачили під Хотином, запам'яталися козакам. Вони навіть увійшли до сюжетів розпису на лубочних картинах і керамічних кахлях. Зокрема, на одній із кахель, виявлених на Уманщині, зображено слона з погоничем. Тут же є пояснювальний напис «Слон» та залишок дати 1600, очевидно, 1621 рік. Ще однією твариною, яка мала допомогти турецькому воїнству оволодіти Хотином, був верблюд. Разом із армією султана під фортецю пригнали декілька тисяч верблюдів. Вони використовувалися переважно як в'ючні тварини для перевезення живої сили і вантажів, а також входили до формувань спеціальної верблюжої кавалерії. Успішні дії козаків, вмілі маневри польських військ поступово підточували сили турків. Осман II остаточно розгубився. 28 вересня він вирішив дати генеральний бій. Ось як описує цей день очевидець і учасник битви Ян Собеський.
Більше 60 гармат гриміли безперервно, небо палало, а повітря затьмарювалося димом, земля тремтіла, стогнали стіни, скелі розпадалися на куски. Що бачило око протягом дня, того не описати. Не можна висловити точно, з яким завзяттям, мужністю або, скоріше, відчаєм билися обидві сторони. Безперервно головну роль у цій битві, як і в попередніх, відіграли козацькі полки. Вимотавши сили турків, Петро Сагайдачний повів запорожців у контрнаступ. В атаку пішли і польські війська. Султан Осман змушений був укласти з Польщею Хотинський мир, який прирівнювався до поразки. Хотинська війна 1621 року стала зламним моментом в історії Османської імперії. Вона вражала сучасників як кількістю військ, що в ній брали участь, розмахом воєнних дій, так і наслідками. Вона розвіяла легенду про могутність і незламність турків. Турки перестали бути об'єктом незборимого жаху для багатьох народів Європи і Азії. Перемога під Хотином врятувала Західну Європу від вторгнення яничар, прославила запорожців і їхнього гетьмана Петра Сагайдачного, авторитет якого як полководця значно зріс. Хотинська битва справила сильне враження на всі народи і знайшла живий відголос у літературі. Пісні про героїв цієї битви співав український народ. Польські поети складали поеми, навіть на далеких берегах Адріатики про подвиг українських і польських воїнів писав хорватський поет Іван Гундулич. Скрізь переписувалися щоденники учасників війни. Польський поет Вацлав Потоцький написав поему про Хотинську війну, а український письменник Осип Маковей – повість Ярошенко. Про ті події згадує Зінаїда Тулуб у своєму історичному романі «Людолови». Іван Франко про значення Хотинської перемоги писав, що Туреччина, потерпівши поразку під Хотином в 1621 році, почала хилитися із зениту своєї величі і слави.